Це карта ілюзій, це карта обману, ілюзія того, що війна закінчується. Активні воєнні бойові дії, на жаль, і надалі продовжуються. І особливо це стосується саме обстрілів для того, щоб посилити тиск на Україну. В них ось ця манія переслідування нас, України, в них просто це як якась заповітна їхня мрія, знову ж таки, об'єднання народів. Їхня риторика «ми один народ, ми одна нація, одна родина» і тому подібне, вона нікуди не відходить. І вони будуть йти до кінця, поки не досягнуть цього, що вони собі хочуть, і усіх пунктів оцього їхнього історичного, просто якогось неймовірного плану. 4 наших області, вони вважають їх своїми. Для них це програш, кінець і їхньої влади, і їхньої територіальної цілісності самої Росії. Ну, дуже він муляє їм. Пішли геть з нашої території, тому що це наша земля. Вони можуть грати удовгу, тому що він ляканий, переляканий. Він сидить у своєму бункері, він відчуває там себе ось таким вожаком стаї, йому загрожує страшний суд, що його там цап-царап, він боїться, що його, до речі, ще по тузу кубків отруять. Королева кубків, яка пропонує дуже цікавий келих. Була пропозиція, щоб зустрітися ще раз. І нам дадуть якусь, можливо, нову зброю. Цей ресурс буде нам даний у майбутньому, але в обмеженій кількості, обмежений радіус дії цієї зброї. А ось ця карта світу, як карта завершення цієї війни, йде на дні колоди. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!